Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я розповім вам, як, маючи ось такі дані по продажах товарів, зробити ось такі міні-діаграми, які ще називаються спарклайни, для швидкого аналізу даних, для виявлення трендів, збільшення або зменшення показників продажів. Тож дивіться цей ролик до кінця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Для того, щоб вставити міні-діаграму, необхідно спочатку виділити той діапазон клітинок, куди ми хочемо вставити цю міні-діаграму. Переходимо на вкладку «Вставлення» і натискаємо на кнопку «Лінійчата» в блоці міні-діаграми. Потім в цьому вікні створення міні-діаграм виділяємо діапазон тих даних, по яких необхідно створити ці міні-діаграми. Натискаємо на ОК і отримаємо наші міні-діаграми. І далі нам залишається їх підредагувати. Я хочу, щоб на цих діаграмах показувалася найвища точка, найнижча точка. І потім ще змінимо колір на синій лінії діаграми і змінимо товщину лінії нашої діаграми. Це була лінійчата міні-діаграма. Тепер переходимо до стовпчастої. Виділяю діапазон клітинок, куди я хочу вставити стовпчату міні-діаграму. Переходжу на вкладку «Вставлення», натискаю на стовпчата і виділяю діапазон тих клітинок, по яких необхідно створити стовпчату міні-діаграму. Натискаю на ОК і таким чином отримуємо ось таку стовпчату міні-діаграму. Тепер ставлю галочки на найвищій точці та найнижчій точці. Як бачите, тут ще можна поставити перша та остання точка, але я не хочу цього робити, мені достатньо найвища та найнижча точка. В цій стовпчатій діаграмі залишається змінити кольори позначок найвищої та найнижчої точки. Я обираю, щоб найвища точка була зеленим, а найнижча точка була червона. І тепер стовпчата діаграма більш краще виглядає. Ми можемо зрозуміти, що десь ось всередині періоду в нас були найвищі продажі по телевізорах. І як бачимо, це було в червні 49 704. Наприклад, ось тут в наушниках найбільші продажі були в грудні 40 тисяч, а найменші були у вересні. Тобто ми швидко проаналізували цей ряд даних за допомогою ось таких міні-діаграм. І, звичайно, якщо нам стовпчатий вигляд не подобається, то ми можемо його змінити на лінійчатий натисканням на кнопку на панелі інструментів. Лінійчата, стовпчата, лінійчата. Ось так, натискаючи на відповідні кнопки, ми можемо змінювати наш формат міні-діаграм. І ще на що хочу звернути вашу увагу, те, що можна ось ці міні-діаграми розгруповувати та групувати. Наприклад, якщо я хочу, щоб по лінії всього в нас формат цієї міні-діаграми був лінійчастий замість стовпчатого, то мені необхідно виділити цю клітинку, натиснути на «Розгрупувати», і тоді в нас ось ці міні-діаграми будуть форматуватися окремо. Таким чином ми можемо створювати для кожного з рядків своє форматування. Якщо натиснути на кнопку «Розгрупувати» і натиснути на будь-який формат даних. А ті діаграми, які залишилися згрупованими, вони будуть форматуватися одночасно всі. І наостанок, щоб видалити цю діаграму, необхідно натиснути на клавішу «Очистити», і тоді діаграма в нас видалиться. По натисканню клавіші Delete нічого не відбувається, діаграма не видаляється, тому необхідно саме натискати на клавішу «Очистити». Можна вибрати ось «Очистити вибрані групи міні-діаграм». І тоді всі міні-діаграми в нас будуть видалені. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте про дзвіночок. Слава Україні! Побачимось!